Сонечко, привіт. Давай подивимося зовнішність чоловіка, який в тебе закоханий. Поки концентруйся на собі, скажу, що по посиланню в шапці профіля, я извиняюсь. Ну, допустим, ні, я протрактую цю карту, <laughs> вона цікава. В шапці профілю Тіктока є посилання для запису на особисті консультації, тому активно користуйся ним. Так, а тепер давай дивитися, хто у нас ти. Там просто карта випала, яка дуже гарно його описує. Але давай подивимося, хто у нас ти. Наче живеш в ілюзії, в невизначеності, певними місцями, певно, що і збентежена, є якісь секрети, які ти скриваєш, скажу так. Але перш за все, у тебе ти працьовита. Мені здається навіть, що це щось історія з тим, що ти працюєш руками. Можливо, є якесь хобі, таке, що там, не знаю, ліплення глиною, чи там в'язання, чи там вишивка, ну не знаю, там різні всі хобі. І це в тебе просто, я до того, що дуже гарно виходить. Маєш експертизу в робочому плані дуже гарну. Любиш, коли тебе хвалять, оце схвалення суспільне, це не гарно, не погано, це як факт насправді. Успіх зазвичай на твоєму боці і доволі натхненна, позитивна. Знаєш, є оця віра в гарне майбутнє, але тобі треба пройти через історію оновлення, можливо, навіть просто відпочити. Так, і тепер давай дивитися, якщо резонує, залишайся, якщо ні, прогортуй, і тепер давай дивитися його зовнішність. Давай дивитися його зовнішність. Коротше, знаєш, може здаватися зараз, що у вас все прям дуже хорошо, дуже хорошо, але там буде розбите сердечко. Так, наперед забігаю. Так, <laughs> давай дивитися зовнішність. Мені на світле волосся схоже, або русяве, або прям блондиністий. По знаку він. Давай так, скажу, що він більше про вогонь, про вогняні знаки. Чомусь мені навіть здається, що там що-то у нього во льве. Але так, світле волосся, світлі очі середнього зросту. Не дуже працьовитий.